Що?
Доброго всім вечора! Рада вас бачити. Вмикайте камери. Ми лише сьогодні, певно, з жіночою компанією будемо. Сподіваюсь, а ось навіть Дар'я на вулиці. Давайте знайомитись.
Добрий день.
Доброго вечора.
Вечір, да. Сподіваюся, дощ не піде і не доведеться мені бігти до хати.
Комусь жарко, когось може спіткати дощ, але це не страшно. Я сподіваюся, в нас зарядка пройде вечірня дуже добре. Діти вже за сьогоднішній день вже <laughs> втомилися від ефірів, я сподіваюся, і дадуть вам трошки часу для вас і лише для вас. А нам допоможе в цьому Ксенія. Ксенія, привіт! Ми готові.
Всім привіт! Я хочу сказати, що ви всі просто герої. В понеділок, 8 вечора, прийти на тренування, ну це вже все. Скажіть адресу, я буду висилати медалі вам просто, бо це щось неймовірне. Дивіться, сьогодні буде вводне тренування, десь 15-20 хвилин, не більше. Тобто ви настроїлись зразу і ми починаємо. Так, я вмикаю музику, почнемо з розминки. Невелика буде розминка і тренування буде на всі групи м'яз, а потім ми вже будемо детально прокачувати якісь одні. Так, вмикаю, встаємо. Починаємо зі стрибочків, jumping jack, поїхали. Спинка рівна. По колу. В інший бік. На місці. Ще трошки. І поїхали коліна вверх. Ще, ще, ще. Вище. Я просто тримаю сережку, щоб вона вам не стукала в навушник. П'ятки до сідниць. Більше прям до сідниць п'ятка. Робимо великий вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще. Затримали подих. І вниз видих такий дуже-дуже мощний. Поїхали, голова вправо-вліво. Вперед і рівно. Назад не закидуємо.
Нос повертаємо в один бік і в інший, наче заглядуємо собі за плече. І носом малюємо коло. Назад голову не запрокидуємо. В інший бік. І тепер тягнемо носик трошки вперед і назад. Робимо друге підборіддя, штовхаємо потилицею задню стінку. Ще раз вперед і назад. Вперед і назад. І ще. Супер, ще, ще, ще. Прям витягуємо, шию витягуємо, а плечі залишаються. І друге підборіддя. Зробили друге підборіддя, не бачу. Молодці, супер. Поїхали плечі. 1, 2, 3, 4, 5. Назад. 2, 3, 4, 5. Знову вперед. 2, 3, 4, 5. Назад. 2, 3, 4, 5. 2 нагору і вниз. Догори і вниз. Ще. Ще. А тепер дивіться. Догори, назад і вниз. Догори, назад і вниз. Ще. Поїхали. 1, 2, 3. Молодці. 4. Прям на силі. 5, 6. Ручки в різні сторони. Малюємо коло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки натягнуті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Лікті. Лікоть, плече, одна лінія. Не піднімаємо плечі. Поїхали. 3, 4, 5, 6, 7. В інший. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дві ручки в один бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В інший. Разом дві ручки. 3, 4, 5, 6, 7. Ручки на талію поставили. Грудьми малюємо коло, тільки груди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бедрами малюємо велике коло. 1, 2, 3, 4, 5, більше, 6, 7, більше, 8, в інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, молодці, більше, 6, 7, 8. Малюємо вісімку бедрами. Більше, більше, більше. Завертаємо сіднички. Ручки тримаємо, плечі опустити. Є, супер. Піднімаємо ножку, малюємо коло колінком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. До себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Друга ніжка. 1, 2, 3, 4. Робіть разом зі мною в моєму темпі. 8. До себе. 1, 2, 3. Трохи швидше, хто там затримується. 7, 8. Спіймали коліна, поїхали. 1. Нижче присідаємо. 2. Нижче 3. 4. Молодці. В інший бік. 1, 2, 3, 4. В різні сторони. 1. Нижче присідаємо. 2, 3, 4. Ніжки разом. До себе. 1, 2, 3, 4. Тепер треба розім'яти стопу. Дуже-дуже добре голеностопчик. Поїхали. Коло малюємо ніжкою. В один і в другий бік. Друга ніжка. До себе. Є. Робимо великий вдих і видих. Вдих і видих. І ми починаємо з планки. Планка – це єдина вправа, в якій не те, що дозволено, а потрібно сутулитись. Ми робимо круглу спину, втягуємо живіт, ставимо ручки рівно під плечима, я показую, і зробили круглу спину. І зажали сіднички. Отако робити не треба. Кругла, животик втягнули. І стоїмо в планці. Ручки під плечима. Носик витягнули вперед. Не закидуємо голову. Тримаємо вниз. Дивимось на підлогу. Є. Так, супер. Якщо у вас буде змога поставити камеру, щоб я вас бачила, я зможу тоді вирівнювати вам техніку. Супер. Хто може, станьте боком, щоб я вас бачила. Саша Должанський підписано. Треба більше округлити спинку. Більше спинку округляйте. Сутультесь. Так, так, ще, ще, ще. Робимо горбаті спинки. Так, Аліна підписана, там хтось займається, не бачу. Нижче, нижче трошки сіднички.
І так, стоїмо. Супер. Ніжки трохи поширше поставте. І ми не чіпаємо бедра, вони зафіксовані. Ідемо на лікоть. Лікоть, лікоть, рука, рука. Поїхали. 1. Лікоть, лікоть, рука, рука. Лікоть, лікоть, рука, рука. Є. Поїхали ще. 10, 9, 8. Не крутимо бедрами. 7, 6. Кругла спина, поясничка в нас. 5, 4, 3, 2 і 1. Ми робимо горку. Дивіться, якщо ви втомились, не сходьте з планки, бо ви собі просто обнуляєте те, що ви робили. Якщо вам дуже важко, то робіть горку. Але не сходіть на коліна. Бо мишці у вас задіяні ті, які працюють, і коли ми сходимо, ми просто зводимо на нет, так сказати. Поїхали, горка. І виходимо в планку на лікті. Відразу. Кругла спина. Молодці. І тепер нам бедрами треба крутити до підлоги. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Через сторону. 7, 8, 9, 10. Ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Молодці. 3. Ще не здаємось. 2, 1. Горка. Як на українській мові горка? Скажете мені потім. Гірка?
Гірка.
Ну, щось таке, гірка. <laughs> Буде гірка, знаю. Так, стоїмо. І знову планка на руках. І ми будемо вистрибувати ніжками за ручки. Отак. Є. І знову в планку, але уважно, знову в планку ми не прогибаємо поясницю. Поїхали. Рівно. 1. Рівно. 2. Рівно. А ну більше пригайте вперед, прямо до рук. 3. 4. 5. Супер. 6. Спина. 7. 8. В моєму темпі робимо. 9. 10. Залишаємось в позі жабенятка. Є всі живі там. Покажіть, всі живі чи ні? Щоб я бачила. Добре, добре, да? Супер. Сидимо. Жабенятко. Дивіться, п'ятки стоять на підлозі. У всіх п'ятки на підлозі. Лікоть в коліно. Вдруге. Робимо султанчика. Вирівнюємо. І поїхали, дивіться, на носочки. 1, Рівно стоїмо. Ага, не бачу султанчика. Не отако. А ліктями колінка роздвигаємо. Вниз. Є, супер, поїхали. 1, 2, 3, 4. Долоньки нижче. 5, 6, 7. Вище виходьте. Ще. І знов 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоїмо. Стоїмо, стоїмо, молодці. Давайте, я в вас вірю, супер. Вирівнюйте макушку догори. Ручки на підлогу, п'ятки на підлогу. Не відриваю ручок і п'яток піднімаємо сідниці. І не відриваю ручки, робимо 10 присідань. Поїхали. 1, 2, п'ятки ті теж не відриваємо. 3. Можете хтось поставити ширше ніжки. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сидимо. Знов султанчик. І піднімаємо одну ніжку. У мене музика закінчилась. Другу. Одну. Другу. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А ну, доганяйте мене. 8, 9, 10. Відпочиваємо. Вирівнюємося, але вирівнюємося через круглу спину. Я показую вам боком. Ми вирівнюємо сіднички і через круглу спину встаємо. Завжди встаємо через круглу спину, бо нам не потрібно навантажувати спину, коли це не треба. Встали і останнє коло роблять плечі. Робимо вдих і видих. Ще вдих і видих. І ще. І видих. І тепер дивіться. Присідаємо так, щоб коліна не виходили за носки. Колінка дивляться в сторону носочків. І я попробую показати вам боком. Дивіться, отако ні. Коліна не виходять за носки. І сіднички назад. 90 градусів кут. Спина без прогиба, ровна рівна. Давайте, сіли і сидимо. Сіли. Коліна в сторони. Не збирайте коліна. Сидимо. Сидимо, молодці ще. Трохи коліна далі. За носки коліна. Є, супер, ще трохи. 10, 9, 8, 7, 6, молодці, 5. Хто там може кричати, можете кричати. 3, 2, 1. Робимо вистрибування.
Вистрибування. Поїхали. 1, 2, 3, нижче, 4, 5, ще нижче, 6, 7, 8. Стряхнули ніжки. Молодці, ви живі, супер. Тепер не жаліємо себе, побили по ніжкам. Чим більше себе б'єте, тим не буде боліти, бо ми розгонимо тут застої. Є. Робимо вдих. Затримали подих, видих. Ще. І видих. І ще. Видих. У нас залишилась одна динамічна планка і розтягування. І ми закінчимо сьогодні. Динамічна планка у нас буде скалолаз. Пам'ятаємо, да? Сутулимось, хвостик піджимаємо. Стали. І побігли. Дивіться, коліно тяну праве коліно до лівого ліктя, а ліве до правого. Сіднички не піднімаю. І побігли. Вже. Ще, ще, ще. А ну, сіднички нижче. До протилежного ліктя. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Не здаємось? 2, 1. Я ж собі студію порвала. Так, є. Вдих. Затримали. Видих. І розтягування. Стаємо одна ніжка вперед. Робимо кут 90 градусів, але коліно не виходить за носочок. Задня ніжка, так, щоб ви бачили, на носочок і коліно рівне. От забули про існування коліна у нозі, яка позаду. Ручки догори і тягнемо таз вниз. Ще пружинимо. Дихаємо нижче. Спереду давимо на п'ятку. Не повинен палець тягнути кросівок вперед. Якщо він тягне, значить неправильно стоїть нога. Коліно, п'ятка. Там нема коліна. Поїхали ще.
Ручки біля ніжок. Ставимо заднє коліно, кладемо носочок і вирівнюємо переднє колінко. Але носочок залишаємо на підлозі. Спинка рівна. Отако мені не треба. Ми тягнемо животик до ляшки, а грудь до коліна. А носик вперед. Можна трохи зігнути лікті. Супер. І змінюємо ніжку. Друга. Тут 90 градусів. Зараз забули про коліно ноги, яка позаду. Давимо на п'ятку. Вдих. Видих вниз. Коліно. Молодці. І вниз, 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 вниз. І ще вдих. Видих. Макушку тянемо догори. Ручки. І поїхали вниз, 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 вниз. Колінко, носочок. Не відриває передній носочок, вирівнюємо. Тягнемо. Спинка рівна, живот на ляжку, груди до колін. Шия довга. Отак не треба робити. Є. Супер. І наостанок ми стаємо на колінка. Хто на траві чи на коврику невдобно, то ставайте на ніжки. Там не принципово ніжки чи колінка. Я роблю на колінках, бо так легше. Однією ручкою обіймаю себе, другу догори і нахиляюсь. Хто робить з колін, то не двигайте сідниці, вони залишаються. Ви тільки нахил робите. Ви тут великий нахил не зробите. І робимо вдих, видих. Вдих догори, видих. Інший бік. Вдих, видих. Ще, видих. І ще, видих. Беремо дві ручки за собою, вивертаємо замочок і тягну ручки туди, а носик вперед. Витягую, витягую, витягую. Так, ще, дивіться, носик не закидуйте, а вперед його тягніть, вперед. Може в когось хрустіти спина, це нормально. Є. І тепер дуже сильно себе обіймаємо. Дуже сильно, так, якщо можливо дотягнутися до ручок, буде супер. Якщо ні, то теж нормально. І плескаємо себе. Вниз і вверх.
Є, робимо великий вдих. І видих. І зараз робимо такий вдих, щоб всі сусіди почули. Затримуємо і дуже мощний видих. Поїхали. Затримали. І прям все-все за день скинули. Ще раз. І вдихнуть так, щоб аж в голові запоморочилось. І видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Як ви себе почуваєте?
Добре, <laughs> дякуємо.
Живі?
Живі, живі.
Добре, дякую. Тільки оці присідання було тяжко робити.
Супер. Я ж просто не знаю, у кого яка підготовка, тому ми так зробили потім. Ну, є хтось, хто вспотів чи трохи втомився?
Є, дуже спотіла всі.
Ну, трохи було.
Супер. У мене просто сьогодні вже
Дякуємо.
Дякуємо.
четверте тренування, тому я трохи так вже нема сил. Но будемо доженемо.
Не видно, не видно.
<laughs>
Ну що,
Круто, дякуємо,
Супер, рада була вас бачити.
обов'язково буде
круто.
Ви супер круті.
повторити, як ви думаєте?
Дякуємо.
Дякуємо.
Як ви думаєте, нам треба буде це повторювати?
Середу, так? Середу о
Хто там питає? Що питає?
середу, да, тренування наступне?
Даш, це ти щось сказала чи ні?
Кажу, я думаю, що це треба повторити і не один раз.
Будемо, це тільки початок, будемо прокачувати сіднички до літа.
В день, ну, літо вже почалося.
Прес, сіднички, те, що потрібно.
Ми єдине, що можемо сказати, що в день ми беремо дітей на себе, у вас буде час якраз на вечір для вас.
Все, дуже, дуже рада вас всіх
Дуже дякую.
Дуже дякуємо вам, що доєдналися.
бачити. Все, гарного вам вечора.
Гарного вечора.
Па-па.
Ксюша, дякую.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо.
Бувайте, до побачення.